Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, сьогодні з Серегою і з Володією пробуємо щось пошукати по Риму. Приїхали на одне поле його, порівняли, закрили вологу. Ну і ми хочемо знайти щось цікаве. Значить, ходимо десь півгодини, там трішки уламків бронзи познаходив. Володі шматочок динарика. Сереги шматочок срібла, і у мене теж шматочок срібла там є. От. До речі, друзі, у мене обновочка. Придбав собі наушнички minelab ML85 бездротові до Xterra Pro. Сьогодні ходим тестим. Ну, такі доволі, доволі цікаві наушники. Крутенькі. От, значить, що, власне, почав знімати. До речі, ходжу на 15 кГц. Програма поле 2. Чуйка 25, максимальна швидкість 3. Значить, дивіться, був у мене сигнал. Я навіть екшн камеру не брав, тому що вітруганіще такий сильний, що то просто капець зносить, просто здуває з ніг. Це так якось сховався і знімаю на телефон. Якщо буде щось цікаве, то буду знімати на телефон. Ну ось, друзі, я бачу тут, дивіться, я бачу тут фібулу. Чи спинку фібули. Ой, ще яка гарна. З флажком. Та ти що? Ух ти. Обалдеть. Оце то да. Оце то да, друзі. Оце шикарна знахідка. Двойна пружинка була. Клас. Отака залікова знахідка сьогодні терочкою. Супер. Беремо, рухаємось. Звіти знахідок виставляю в своїй фейсбук-групі minelab Україна. Тому приєднуйтесь всі, хто ходить з приладами фірми minelab, вступайте в групу, діліться знахідками, враженнями, налаштуваннями, різними секретами на рахунок приладів там. От. Ну і, звичайно, в Instagram скидаю на свою сторінку. Тому заходьте, підписуйтесь, всі посилання будуть в описанні під відео та в закріпленому коментареві. Так, друзі, значить, ось такі знахідки повипадали. Шматок фібули, якийсь бронзовий такий гачечок, голка від фібули і шматки бронзи. Ось такі якісь.
Незрозуміло, якийсь амулет око андатри. Ну от, ну і щойно. Щойно був сигнальчик і випала ось така спинка фібули. Красива патина, суцільний голкоприймач. Непогана фібулка. У Володі, до речі, теж випала ціла фібула. І наконечник бронзовий, дзернятко. І вроді копійка Миколи II. Поки що так. Сереги, ото шмат срібла, там шмат бронзи якоїсь. Поки що так. Ну, будемо шукати. Значить, друзі, випало дві закидзених таких спинки фібули. І щойно знову був сигнал з такої ямки. От. Вилітає фібулка. Ну, ця вже, друзі, майже ціла. Бачите, зацеп тут зламаний, але якийсь він типу закручений в той час, можливо, робили. Лагодили, так скажем, фібулу, да? В той час зацеп відламався, його щось загинали, робили. Ну, берем, берем. Так, друзі, коротше, дивіться. Просто йду. Ось такий сигнал. Чисто 60. І я таки присідаю, дивлюсь, зверху лежить. Підіймаю його. І що я тут, друзі, бачу? Дивіться, який крутий динарій. Він срібний, тому що там він біліє. Але він просто, це ж аж внизу, під водою, і він, бачите, такий якийсь в болотяній патині. Можливо, Марк Аврелій. Потрібно чистити. Ну, бачу, що рельєф гарний. Супер, супер, друзі, є динарик. Клас. Клас, клас, клас. Вдома вже відчистим, подивимось, що за один. Супер, беремо, рухаємось, тьорочка сьогодні відпрацьовує. Знову, друзі, був сигнальчик. І чергова спиночка фібули. Дивіться, яка жовтенька. Можна подумати, що золота. Прикольно. Якась така цікава патина, жовта-жовта. Прикол. Ось так. Є знахідка чергова, ось така срібна підвісочка, на жаль, вушко відламане. Це могла бути частина від шумлячої підвіски, їх там висіло кільканадцять штук.
От, а можливо і одна така носили. Так. Але срібло, беремо, рухаємось. Дивіться, друзі, що в мене випало. Це капець. 10 філерів. 10 філерів, представляєте? Да. 1894 рік, начебто. Приколяс. Рухаємось. Так, глядачі, <clears throat> підійшов Володя. Дивіться, так, ну це намистинку він вчора знайшов, але я вам покажу. Красива намистинка черняхівська. А сьогодні, значить, що це, копійочка чи дві? Копійка, мабуть. 1800 якийсь там рік. Фібулка. Ціленька, але, на жаль, вона якась плоска. Така. Крутий, дивіться, який. Ага. Засандалив пальць. Наконечник дзернята. Скіфський. Крутий такий. Ціленький, все. Гострющий. Шматочок лімесного динарика. Ну і коли йшов до мене, знайшов, дивіться, срібного. Це вроді Фаустіна. Та фокуси, що ж ти? Вроді Фаустіна. Ну, срібний чіткий такий. Отак, це все квазаром F3. Ну, нормально, нормально. Рухаємось. Ну що ж, випало дві спиночки фібули ще такі собі. І дивіться, яка краса. Друзі, це амулет місячник. Але, на жаль, немає вушка. Ну, бачите, воно ось було припаяне. Бронзовий амулет місячник. Ну, супер. Беремо, рухаємось. Так, друзі, підійшов Серега, значить, дивіться, знайшов фібулку, знайшов шмат, схоже, браслета. Знайшов, дивіться, яка крута скляна проність. Це типу намистини. Прикольна синенька. Так, і, ну, там фібулки ще й ламані, ну і Саме цікаве, ось такий красунчик. Це хто, Веспасіан або Тіт?
Веспасіан.
І жертовний набор. Сюжет. Крутяк. Коротше, сьогодні кожен по динарику вже взяв. Ну класно, класно. Шукаємо. Так, друзі, підійшли до автомобіля, зараз покажу вам свої знахідки. Так, по-швидкому, значить, ну, знову ж таки, дивіться, повна хабарниця бронзи різної, дрібноти, ну, пластики, вагон. Знову ж таки, цей, хто буде запитувати, як minelab Xterra Pro відпрацьовує, показує себе по металопластиці, то ось дивіться. Доволі таки файно. А оце, друзі, все, це срібельце. Так, ну і з крутого це ось ця фібула флажкова. Класна. Далі з прикольного такого цих 10 філерів. 1897 чи 91 рік. 10 філерів. Цікаво. Ну і динарик, я думав, Марк Аврелій, але трішки опротерли, це Септимій Север. Ось такий файний. І тут сюжет Крилата Вікторія. Відчиститься, я думаю, буде лялька. Ну так. Ну, коротше, непогано, я задоволений. На рахунок навушників, досить такі цікаві. І досить комфортно ходити. До вух, в общем, не сильно жмуть, але одягаєш їх, вітер, не вітер, пофіг, нічого не чути, чути тільки сигнали. О, це прикольно. Я не знаю, наскільки вони були заряджені, але я цілий день відходив, і вони не розрядились. От, і я не знаю, чи вони були повністю заряджені, чи не повністю, тому що сьогодні тільки зранку їх забрав з пошти і зразу на поле тестити. В принципі, навушниками я задоволений. Класні. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляди, дякую за підписочки, лайки, дизлайки, коментарі. Поширюйте відосики в соцмережах. Давайте досягнемо позначку 10 тисяч підписників. От, і будемо рухатись далі. Все, успіху, бережіть себе і допомагайте Збройним силам України. Номер карти, на яку донатити, в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони. Тому, друзі, будь ласка, хто скільки може, закидайте. Всі звіти по придбанню дронів, по витраченню коштів в себе на Facebook-сторінці виставляю. Все, успіхів!